Бачимо, всім вам дамо слово. У нас ще година роботи. Е, продовжуємо політклуб на каналі ТВі. Я обіцяв, що ми покажемо ролик Олега Фінгера, і ми його покажемо зараз. Він маленький. Сережа, сядь, будь ласка, щоб ми подивилися оцей промо-ролик Олега. Олег, до речі, голова німецької молоді України, так що це можна сказати. Ще така громадська активність. У нас немає, ну, немає у нас музичної доріжки. Але кожен може собі ту музику ви, е... Проблема ж тут питання не в звуці, а в тому, що от людина знайшла образ країни для себе. Да? І знову повторюю, зробила це недорого. За тридцять євро. Да, очевидно.
тридцять тисяч євро, да?
тридцять євро. тридцять євро. Якщо б ти зробив з Олегом, то, напевно, там тридцять тисяч залишилося в бюджеті комітету. Але він не політичний діяч, Юра.
Олег, давай я буду про- продюсером просто потім, добре?
Твої, от, ви вже знайшли продюсера.
Да, да. Агентом, ну.
В... Я погоджуйтесь, будете знімати ролики за тридцять євро і отримувати тридцять тисяч від Юрія Стеця.
Єдине, що треба домовитись з Борю Колєсніковим, щоб сто тисяч взяти, тому що сімдесят тисяч треба йому відкат дати.
Всі, всім, всім раджу. У кінці ефіру ми оголосимо телефон Юрія Стеця в комітеті по захисту свободи слова.
Це зараз така ставка просто.
Я думаю, що багато буде охочих, щоб ти став їхнім продюсером.
Дзвоніть на Портнікова телефон, нормально.
Е, будь ласка.
Так, я, власне, повернуся до розмови про імідж України з досвіду свого журналіста-міжнародника.
Да.
Я останній рік багато працювала з західними медіа, Наталя Гуменюк.
Представтеся, будь ласка. Угу, будь ласка.
І ну, протягом року починаючи. І, ну, звісно, можемо сказати, що імідж по великому рахунку все одно певною мірою є, є фікція. І дуже складно, ну, для мене саме питання дуже дивне про те, чи можуть журналісти зіпсувати імідж країни так само, як вони його не можуть полагодити, якщо є певні причини і якщо з країною щось не так. А з країною то ну, в країні ми самі знаємо багато проблем. І було б дуже дивно, не потрібно закидати західним журналістам. Я думаю, що якби там хтось з нас поїхав, ну, трошки я перебільшу, там, в Північну Корею, і ми просто писали, який красивий в них найбільший стадіон у світі, то було б дуже дивно,
Класний. І, і шоу класне.
дуже красиво, і було б дуже дивно,
І Кім Чен Ин дуже симпатичний, такий, такий.
щоб в своїй е, статті чи телевізійному матеріалі я не, не згадала би, що е, це там країна з специфічною системою правління, так?
На Януковича схоже.
А, так само це обов'язок будь-якого західного журналіста, коли вони, хай би як вони не показували там українських людей, які вони гостинні і привітні, пояснити, що відбувається в цій країні. Крім того, щодо позитиву і того, що ми сприймаємо як позитив. А, навіть так само, як і коли ми показуємо інші країни, наявність в цій країні критично мислячих людей, людей, які щось роблять, які якимось чином протестують, які слідкують за тим, що в державі щось не гаразд, створює куди позитивніший імідж про країну, аніж просто щасливі люди, які кажуть, що в нас все добре, і в яких красиві посмішки. Тому тоді ми будемо просто, ну, коли ми приїжджаємо в певні країни, де люди тільки говорять, що в нас все добре, це виникає певну недовіру і певний сумнів про ту систему, яка існує в цій країні. І саме ці критично мислячі люди створюють дуже позитивне враження як і в журналістів західних, так і в глядачів, ну, так і в читачів, і в їхньої аудиторії, яка тоді асоціює, що в цій країні так само живуть, ну, люди свідомі. А інше питання щодо західних ЗМІ, ми дуже часто чомусь думаємо, що вони от тільки негативні речі висвітлюють. Я працювала там з комерційними каналами, ну в сьогоднішньому світі дуже не так вже й полюбляють негативну інформацію. І для багатьох західних журналістів, для того, щоб вони їм затвердили один сюжет про Межигір'я Януковича, треба зробити три сюжети про кнура Віщуна, про ще своїх місцевих фанів, про якісь, ну, про якісь цікавинки, тому що це цікавіше.
Тому що це цікавіше, ніж будь-який кнур цікавіший за Януковича.
І
Бо я маю, ні, ні, я маю на увазі, як я той, який передвіщає весну. Тому що президент же наш весну не передвіщає.
ось, ще питання далекоглядності. Євро – це важлива подія, але, ну, євро завершиться. І так само, як ми колись захоплювалися, був такий час, коли багато українських журналістів захоплювалося тим, наскільки патріотичні американські медіа, як вони висвітлюють свою позицію. Це було в дві тисячі першому році, було багато таких статей. Ось те, наскільки однозначно позитивними були американські медіа в той час, воно зіпсувало в, ну, в, в такому масштабі враження і про американські медіа, і про Сполучені Штати у всьому світі, і завдало чи не більшої шкоди, ніж та кампанія, яка велася протягом там, з дві тисячі першого по дві тисячі четвертий. Ще питання, якби не було цих критичних статей, критичних матеріалів про е, дорогі готелі, про нашу погану інфраструктуру, велике питання, чи піднялося б це питання в Україні і чи ці готелі не залишилися би дорогими, чи не було чогось зробленого.
Чи вдалося б щось виправити, да.
М- мені здається, що якби цих матеріалів не було, можливо, ще досі були б ці нереальні ціни, і на це б ніхто не звертав в Україні увагу. І ще одна деталь. Ми не знаємо, що буде далі. Ось в... нещодавно було Євробачення в а, Азербайджані. А, так само там, ну, дуже, режим Алієва дуже багато хотів зробити, щоб це була велика позитивна подія.
Були певні кампанії, ну, невеличкі активістів, які хотіли пояснити, що сталося. І що ми маємо на увазі? Ну, не так багато журналістів закордонних про це висвітлювало. Один з найбільших активістів, який був організатором цієї кампанії «Пісні демократії», його сьогодні ув'язнили там за якесь хуліганство, пройшов місяць.
Тому що він псував імідж Азербайджану.
Вони дочекалися. Так, вони псував імідж Азербайджану, вони дочекалися, що місяць пройшов і тепер можна там карати. Тому будемо дивитися, що буде далі. Але я...
Дякую, Наталя. Я хотів би, щоб ви обмежилися все ж таки однією тезою. Ольга Лень.
Одну секундочку. Я нашел еще один плюс, почему я не в том, что я не журналист, я могу говорить коротко.
Окей.
Я скажу очень коротко. В предыдущей части у нас родился хороший афоризм, что журналистика — это не четвертая власть, это первая оппозиция.
Будь ласка, Оля.
Всі ми знаємо, насправді, отут присутні, що коли починають говорити про те, що українські журналісти мають патріотичними бути, то в першу чергу мається на увазі, що українські журналісти не повинні звертати увагу на якісь ляпи влади, висловлювання, е, якісь негаразди. І під, ми всі розуміємо, що це під, ну, мається на увазі, коли говориться під, про патріотизм.
Еще масса народа, который вообще не говорил, Андрей.
Це насправді так.
Но есть проблема.
Але е, навіть якби українські журналісти раптом не звертали увагу, ну давайте визнаємо, коли виходить лідер держави і каже, приїжджайте в Україну, тому що будуть роздягатися дівч...
Ну,
дівч... ну, жінки.
не тому що, а коли.
Коли будуть роздягатися жінки? І потім ми дивуємося, що з'являються в Голландії ролики «Не пускайте чоловіків в Україну».
Ну, це логічна відповідь президента, да.
Це, за... Скажіть, це заслуга українських журналістів?
Слухайте, я ще люди раніше.
Очевидно, ні.
Коротко, дуже коротко хочу прорекламувати. Тут є Христина Бердинська. Боюсь, щоб не забули про це сказати, а?
Ви що? Ну, про...
Ні, ні, я хочу прорекламувати журнал «Кореспондент» і сказати, що...
А чому?
Чому хочу прорекламувати? Тому що сьогодні...
Да, чому в моїй програмі рекламуйте в своїй завтра?
Тому що пан Сич сьогодні написав на Фейсбуці, і головний редактор цього журналу надрукував першу вкладку журналу, де абсолютно чесно і сміливо пише там про статки сина Януковича, а всередині абсолютно чесно пише про позитивні враження від України і від євро е, тих
Від євро.
А я в двох статтях співавтор.
іноземців, які приїхали сюди.
<laughs> І в тій, і в тій.
Ну, от ви про це, ви про це, звичайно, скажете. Мені це було дуже приємно, тому що, по-перше, це сміливо і це чесно. Це не значить, що він все, він об'єктивно пише про ту країну, в якій ми живемо, помічаючи і, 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 і всі наші негаразди, і ті позитиви, які бачать іноземці. Просто треба чесним бути, і все.
Будь ласка. Да, ви, ви, да. Ні, ні, от, от, от пані, вона ще з самого початку хотіла щось сказати.
Я так.
І представтеся тільки.
Доброго дня. Коркач Дарина, Центр дослідження суспільства. Власне, про що я б хотіла сказати, не завжди європейські журналісти пишуть саме про те, про що потрібно писати, тому що ну, через які питання не приїхали фани. Через Юлію Тимошенко дуже багато вболівальників на Хрещатику в перший день матчу, здається, ходили з футболками, мовляв, звільніть Юлію Тимошенко. Ну і через расизм.
Але питання в тому, що, наприклад, проблеми структурного расизму в українській міліції, через яку міліціянти постійно затримують осіб кавказької національності або що, вони ніяк не розглядаються. Питання того, що є дуже багато, ну, політичних злочинців, ну, точніше, політичних ув'язнених в Україні, так само про це не говориться. І навіть не говориться про те, що робітники, які будували Олімпійський, будували і жили в дуже поганих умовах, і там навіть бу- І там навіть були заборгованості за зарплатнями. Більше того, не кажуть про постійні, наприклад, затримки заробітної плати. Тобто все це переростає в стереотип, але це не значить, що не потрібно говорити про якісь кричущі проблеми. Тому що якщо робітники живуть в нелюдських умовах і будують, ну, фактично стратегічний об'єкт, то це вже питання набагато глибше, ніж просто арешт Юлії Тимошенко або, ну, расизм.
Так, будь ласка, да. Да. Давай візьміть. По, Тарас, говори поки, да, да. А потім ви.
Шановні колеги, ми без сумніву розуміємо, що українські журналісти, ну, насправді є патріотами, тут без сумніву. Але от трагедія влади чи можновладців в тому, що вони не розуміють ролі журналістики, вони не розуміють просто демократичних інститутів і демократичного інструментарію механізмів. Знаєте, коли йде імітація діалогу влади з суспільством, то, власне, і виходить так, що вони не розуміють, чому у них там не виходить, власне, цього діалогу. І друге, я думаю, що сьогодні ми маємо такий момент, коли, ну, не варто взагалі звинувачувати журналістів у чомусь. Журналісти просто виконують свою місію, свою роботу. Тут навіть, навіть нема про що дискутувати. І ми бачимо, наприклад, як це вже виглядає зараз у наших російських колег. Ну, я взагалі вважаю, що ми сьогодні мали би бути солідарні з тим, що сьогодні говорила Оля Мусафірова, і взагалі як поводять себе можновладці з нашими колегами в Росії.
Будь ласка. А Юрій Стець може ще оголосити рахунок матчу Голландія-Німеччина?
Олексій
два нуль, дякую. Будь ласка.
Дякую. Олексій Краснопєров, політолог. Насправді, от проблема не в тому, як позиціонують країну журналісти, бо вони інформують.
Угу.
Вони інформують про факти. Проблема в тому, як позиціонує країну влада. Якщо журналісти кажуть, що потяг Hyundai поганий і дорогий, то він поганий і дорогий, і це факт. А якщо окремо взятий віце-прем'єр-міністр України дозволяє собі у Фейсбуці публічно на п'ять тисяч своїх друзів називати користувача Фейсбук ложком, то це...
Ну, одного з п'яти тисяч. Та чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять не ложки.
То, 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 то це, от, слідом за думкою пана Миколи, це конкретна поведінка конкретної людини, конкретно в лапках. І оце вже імідж України. Як собі дозволяє поводити себе людина на державній посаді, яка відповідає за організацію цього чемпіонату. Тому проблема не в тому, як подають журналісти, проблема в тому, як себе позиціонує влада. Цю владу інакше, по-моєму, неможливо просто висвітлювати, вона все робить сама за себе.
Ви можете там тепер монополізувати мікрофони, всіх три троє по... Ну так візьми. Нема, всі відібрали. А потім...
І всі, і кожен висловить, але, але благаю вас, будьте конкретними.
Я хочу...
Я весь час чую, що я перериваю учасників розмови. Якщо я перестану вас переривати, ми будемо сидіти тут до другої ночі.
У мене...
Я не проти, але пан Княжицький буде казати, що я зірвав йому всі рекламні
Хороша ідея, да, хороша ідея.
Е...
графіки.
Да, зараз. Я хочу дати е, маленький коментар на те, що е, сказав попередній доповідач Оксана Романюк, Репортери без кордонів.
Угу.
По-перше, я хочу звернутися до української влади, до українських журналістів. Як відомо, е, представники місцевої влади Донецька та Києва сказали, що будуть відстежувати публікації журналістів і потім подавати до них до суду, якщо інформація буде необ'єктивною.
Ти будеш казати?
Е, Кожен громадян, громадянин України має право подати на, на інформацію до суду, якщо вона є недостовірною. В даному випадку така заява місцевих влад є нічим іншим, ніж залякуванням журналістів, що є абсолютно неприпустимим для демократичної країни. І другий нюанс, на який я хочу звернути увагу, це те, що пан Мазурчак, здається, перший заступник голови ка ем де а, заявив про те, що буде проводитись ретельний моніторинг всіх ЗМІ протягом місяця. Як, чи, яким коштом буде проводитись цей моніторинг? Як людина, яка працює в журналістиці досить давно, я знаю, що проводити такий моніторинг слід найняти як мінімум вісім-дев'ять людей, посадити їх, щоб вони е, цілодобово відслідковували всі ЗМІ. Чи не краще пану Мазурчаку провести моніторинг діяльності чиновників ка ем де а і зайняти, оце буде більш конструктивно, це дійсно може вплинути позитивно на ситуацію, на, позитивно вплинути на імідж влади. І е, щодо впливу журналістів на е, імідж країни, про те, що е, вони мають викривати корупцію, я хочу передати слово зараз координатору руху «Стоп цензури», який розкаже про карту корупції, підготовану журналістами України, яка була розповсюджена е, в... Е, де вона?
Так, Артем Соколенко, я хотів сказати, що коли готували цю е, мапу корупції, е, то було питання, ну, скажімо, знайти е, корупційні справи.
А я взагалі ведучий цієї програми, маю право.
Да. Корупційні справи, але е, адекватність, е, говорили про адекватність, що потрібно якісь приклади, е, нормальні приклади, коли перемагають е, громадські активісти, і тут е, поруч, скажімо так, з тим, що е, Нафтогаз, про купівлю Нафтогазу вишки, є, наприклад, пейзажна алея, а також...
Да, хороша штука. Ну, це такі випадки того, що ми кричущої корупції, про яку ми знаємо і писали, да?
Ну, кричуща корупція, а також і позитивні моменти. Тобто ми розуміли, що, до речі, цю карту було розповсюджено в Брюсселі європарламентарям.
А ви передали генеральному прокурору її?
Ось, і, да, і, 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 і європарламентарі отримали, я кажу, що і як факти корупції, також і приклади, нормальні приклади, коли перемагало суспільство, громадськість.
В Межигір'ї теж вона була розповсюджена.
Маленька ремарочка.
О.
Справа в тому, що я сьогодні говорила з керівником Європейського бюро репортерів без кордонів, який був одним із тих, хто отримав цю карту в Брюсселі, Він сказав, що європейські чиновники надзвичайно позитивно оцінили цей рух українських журналістів, оскільки він показав, що в Україні росте громадянське суспільство, що журналісти відслідковують факти корупції і що є надія на те, що Україна стане демократичною країною.
І Кристина Бердинських це зараз підтвердить. Бо вона у нас весь час проводить в фан-зонах, спілкується з європейцями.
Да, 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 <laughs> я там живу и, наверное, буду.
Вже забула про європеї, про українські реалії, дякуючи редакційному завданню.
Нет, не забыла, я о них помню и буду и писать еще очень много.
Не.
Хочу коротко пересказать свой блог месячной давности. Вот Андрей Капустин был свидетелем всех этих историй. Мы ездили в Польшу, в четыре города, принимающих евро. Ходили по стадионам, все смотрели, как Польша готовилась. И когда мы были на одном из стадионе, параллельно с группой украинских журналистов ходила группа испанских журналистов. И подходит ко мне журналист из Эль Мундо и говорит: «Вау, супер, группа из Украины». И такие, ну, ко мне, он говорит: «Вау, супер, мало того, что группа из Украины, вы еще девушка.
Ура!
А я пишу статью, а да, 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 я, я, вот, именно так и было».
Так. Вот, вы-то мне и нужны, девушка. Мой номер двенадцать сорок четыре в гостинице.
Он говорит: а я пишу статью, он говорит, об украинских женщинах, проститутках и не только.
Да?
Можете дать мне комментарий?
Вот. Вот.
Я говорю, у нас нет времени, как бы мы убегаем. Он говорит, ну все, я напишу, напишу, напишу. Потом мы поехали в Познань и приехали в полицию, и вообще там полиция замечательная, ведется видеонаблюдение, все. И мы смотрим на эти камеры видеонаблюдения, и стоит огромный телевизор, экран, и, и сообщает breaking news: в Украине теракт. И мы как бы в такой растерянности, все. Проходит пару минут, и звонит мне немецкий журналист. И говорит: Кристина, объясни мне, пожалуйста, что значит безоболочное взрывное устройство? А я вот, ну, честно, честно, может, это, конечно, там недостаток какого-то образования, я не знала, что значит безоболочное взрывное устройство. И не... А это устройство, которое, которое может принести меньше вреда, нежели...
Без оболочки. Это взрывное устройство без оболочки.
Да, это я потом уже узнала. Ну и завершающий эпизод, когда мы пошли в Варшавскую мэрию и разговаривали с представителем Варшавской мэрии, и вот Андрей Капустин спрашивает его, он говорит: а что вот вы перед чемпионатом делали с бездомными животными? Вы их убивали, резали, там, травили, как вы от них избавлялись? На что представитель Варшавской мэрии говорит: а мы с бездомными ничего специально не делали, то есть мы их не убивали, не резали. Бездомные люди у нас как ходили, так и будут ходить по улицам.
А собаки?
Вообще человека не удивило, что в Украине могут бездомного убить, зарезать, отравить и что-то такое сделать.
Ну, я маю сказати, що от я, я бачив от нещодавно демонстрацію в Івано-Франківську на захист бездомних тварин. Їх там не знищували, але приємно, що люди хоча б переймаються долею цих наших нещасних, нещасних цих песиків, які фактично стали жертвами футбольного чемпіонату. Так, так не мало стати бути.
И я уже в завершении, в завершении, можно скажу?
Да.
И вот честно, у меня, как у гражданки, ну честно, я была просто в диком шоке, что за э, два дня я столкнулась с таким количеством негатива об Украине.
Але в більшому, більшому шоці від іспанського чи від німецького журналіста?
<laughs> Ну и возвращаясь все равно к этой теме евро, да, сейчас очень много приехало э, иностранных журналистов, и я знаю точно, те иностранные журналисты, которые в, работают в Харькове, они, почти каждый иностранный журналист заезжает в Качановскую колонию и пишет об этом репортаж.
Все ж таки, Христина.
И это здорово, что они пишут как о политических реалиях, да, так и видят, какие у нас все-таки нормальные есть и адекватные люди, что и пошла и позитивная информация о наших людях.
А вони не дивуються взагалі, щось люди такі нормальні, а влада така дивна.
Но э, и вот я на примере польских журналистов, которых огромное количество знакомых, у них сейчас э, пошло немножко изменение. То есть раньше было все Украина, кошмар, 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 а теперь пошло такое: злая власть, хорошие люди. И в принципе мне это изменение этой информационной политики нравится, потому что я надеюсь, что власть мы когда-то э, изменим.
А ми в цих реаліях сімдесят років живемо.
Власть мы когда-то изменим, а люди у нас хорошие останутся.
Да.
И слава богу, что об этом хоть кто-то напишет.
Продовжимо нашу розмову після реклами на каналі ТВі і дамо висловитися тим, хто ще не встиг сказати свою думку. Ну і, звичайно, голові комітету підбити підсумки.